Вже майже п'ятдесят років поспіль першого жовтня в усьому світі відзначається Міжнародний день музики. До цього свята щороку долучаються й вихованці та педагоги Світловодської школи мистецтв. Цьогоріч вони підготували свої виступи у форматі онлайн-концерту із патріотичною назвою «Віримо, переможемо».
Є вислів, коли звучать гармати, музика мовчить. Але ж ми знаємо, що музика володіє надзвичайно потужною емоційною силою, яка так необхідна нам всім в нашому сьогоденні. Сьогодні музика лікує наші душі, а головне, заряджає нас великою вірою в наш переможний завтрашній день, день, коли буде сяяти сонце і наше небо знову стане мирним, і нарешті назавжди замовкнуть гармати.
Музика – одна з прекрасних естетичних цінностей людства. Вона сприяє гармонізації нашого загального світовідчуття, виступає інструментом самовираження і натхнення, служить джерелом найкращих почуттів та емоцій. Музика може підбадьорити, підняти настрій, налаштувати на робочий лад, допомогти розслабитися, подумати. Вона може все. Саме у музиці людина знаходить натхнення й сили, світлі сподівання та чисті прагнення. А коли музика звучить у виконанні дітей, вона сповнюється ще більш позитивною і світлою енергією.